Маск закриває U S A I D. Ілон Маск, який зараз очолює Міністерство ефективності уряду ДОЖе, заявив на платформі X, що вони працюють над закриттям Агентства США з міжнародного розвитку U S A I D. Вона не підлягає ремонту, сказав Ілон Маск. Причому він додав, що президент Трамп погоджується, що цю програму слід закрити. Ну, що таке U S A I D? Це найбільший одноосібний донор у світі. У дві тисячі двадцять третьому році США направили допомоги сімдесят два мільярди доларів по всьому світу на різні програми. На Україну е, перепало десь сім мільярдів доларів, запланованих там на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Взагалі для України це не надто позитивна новина, оскільки U S A I D надавали допомогу і гуманітарну підтримку переселенцям, постраждалим від війни допомогу, багато різних програм. Але, зрештою, вирішили цю програму закривати. І для України, да, з одного боку погано, а з іншого, ну, нам треба вже почати жити на свої гроші. Нарешті ми такий холодний душ отримали, коли е, нема грантів, нема чужих грошей, треба жити на свої. Бо Україна постійно живе, якісь кредити, гранти, якісь подачки від інших, а вже треба жити і самим робити сильною нашу економіку, щоб ми могли жити на власні кошти. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть.